Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх чи не для всіх, залежить від того, як ви себе кохаєте. І так, який крик його душі? Ну, він, по-перше, каже, ти дуже далеко від мене. Дуже-дуже далеко, я навіть можу не знати, де ти. У кого це і так може програтися. Так, і він каже, що я би хотів почати з тобою відносини заново по колесу фортуни, але смерть, між нами все закінчено. І він каже про те, що я знаю, що я багато чого тобі розказував, не підбираючи слів, вів себе як маленька дитина, не враховував твої почуття, але кохання в мені до тебе полихає. Так, і він каже, що я знаю, що я маніпулятор, що я переслідував тільки свої цілі, я зважав тільки на себе. І я знаю, що між нами було кохання, і що я не зробив своєчасно вибір в твій бік. Я не вибрав тебе. Але знай, що я кохаю тебе, я зараз заплачу, сонечки. І знай, що зараз я не знаю, що мені робити, я думаю весь цей час, але ніяк не можу прийняти рішення. Ой, щось я так погано... А, бачу, так, у мене є до тебе почуття, але я не проявляюся, я веду себе як маленьке дитя. Але май на увазі, знай, що я був щасливий з тобою в коханні. Але я знаю, що я не приділяв тільки тобі увагу. Я намагався, щоб ти була частиною мого життя, а не цілим життям. І зараз між нами пауза. Я хочу, щоб це була пауза. І я не можу думати про те, що мене дуже губить. І я знаю, що ти так за мною поводишся по справедливості. Тобто ти від мене втомилася, ти хочеш відпочити. Я знаю, що ти дуже сильна. Ти навіть в моєму образі підкорила мого лева і маєш силу над ним. Ти королева пентаклів, ти та жінка, яка вміє заробляти гроші, ти жінка стабільна, надійна, можливо, у когось ви заміжня, він і про це каже. І я знаю, що між нами взаємне кохання. І він каже, що я почну діяти, і якщо я захочу, ти будеш моєю, такий впевнений. Знай, що я піддивляюсь за тобою, слідкую за тобою.
І знай, що у мене є, що тобі запропонувати. Вау-вау, я тобі запропоную поновлення відносин. Так, я знаю, що ти дуже вклалася в мене, і я знаю, що ти очікуєш. Бачите, який він впевнений. Я знаю, що ти пішла, тут у багатьох ви пішли із відносин, але ти пішла кохаючи. І я знаю, що ти теж погано спиш ночами. І я знаю, що ти та жінка, яка кохає себе. І знай, ти для мене зірка, ти моя мрія, ти така жінка, навіть яку я не уявляв мати поруч. І ти верховна жриця. Кого, дівчата, мене, можливо, дивляться тарологи, або він вважає вас в якоїсь мірі відьмочкою, можливо, ви щось йому казали таке. І він каже, а я імператор. Я нарешті візьму відповідальність за тебе, за себе, за нас, за наші відносини. Тобто я зроблю тебе особливою жінкою. Ну, у когось, дівчата, майте на увазі, що імператор говорить про те, що він одружений. Ну, ви про це знаєте, у кого він є одружений. І так, ану, вищі сили, підкажіть, а чи варто йому довіряти, що він став імператором? Карти кажуть, що він зараз так працює професійно і майстерно, кує пентакліки, заробляє гроші. А чи можна довіряти йому, моїй феєчці? Карти кажуть, що кохання є, і він правді зробив вибір щодо вас. Так. Але, кажуть карти, у нього ще багато ілюзій і фантазій. Окей, що буде, яке майбутнє у феєчки, якщо вона дасть йому шанс? Майбутнє яке? Коханням спалахне з новою силою. І яке майбутнє? Тут ви знову можете в нього кластися, але все рівно ви не отримаєте по повній те, що ви хочете щодо емоцій і почуттів. Так, все рівно тут у нього хитрість, обман, маніпуляції, вони як були, так і будуть. Тобто сварки будуть в будь-якому разі, тому що він все рівно себе поводити буде по дураку. Він зараз наче і проходить трансформацію, він зараз холодний, думає головою, навіть злиться на вас в чому. Так, і причому це вже дуже довгий час відбувається. Йому важко без вас 100%.
Тут він бореться з зовнішніми обставинами, тут на нього зараз Всесвіт, скажімо так, ополчився за вас. Він зараз до вас ніяк не проявляється. Тут навіть можуть бути якісь і тимчасові проблеми з грошима. Але карти кажуть, що все це йому через його хитрість, обман і маніпуляції, які він мав. Але, дивіться, тут дуже скоро, карти кажуть, він до вас проявиться. І що? І що? Проявиться як імператор. Ось так, дівчата. Як імператор проявиться, покаже себе дуже крутим, дуже спроможним, дуже серйозним. А чи можна йому вірити? Ну, дев'ятка мечів, дівчаточки, що кажуть карти? У вас багато страхів. І це зрозуміло. Так, що тут таки є дьявол, у вас до нього є тяжіння. І ви оцінюєте ситуацію, ви оцінюєте реально, хто він для вас є, тому що він в якомусь роді і є тим дьяволом. А ви королева пентаклів, ви стабільна, надійна, ви жінка, яка вміє заробляти гроші. І, ну, що, дівчата, хитрість, обман, маніпуляції є. Такий дьявол в ньому, він є, і він в ньому керує. Тому вибирати вам. Люблю вас.